Книжарики. Перша зустріч. Світло ліхтарика ковзнуло між полиць. Орест, начальник охорони бібліотеки, був спантеличений. Між полицями щось світилось і рухалось. Маленькі кольорові істоти ховались серед книжок. Орест підняв ліхтар. Хто тут? Істоти завмерли. Княж ступив уперед. Ми книжарики, хранителі книг. Начальник охорони розгубився. Ні, так не буває. Що це за барвистий парад привидів? Тут не санстанція потрібна, а рятувальна служба. Книжарики перелякано переглянулися. Ми не шкодимо книжкам, сказав Ланді. Ми їх зберігаємо, додав Улувату. Він нас не чує. Завтра доповім, кому треба, і хай вирішують, що з цим робити. Орест стрімко побіг до виходу. Книжарики зібралися ближче. Він нас боїться, прошепотів Ланді. І подумає, що ми нищимо книги, сказала Поллі. А ми живемо тут, мовив Марсі. І світимося трохи, додав Вайбі. Біблу підняв голову. Люди тепер дізнаються про нас, і не всі захочуть нас захистити. Тим часом біля входу у бібліотеку Орест зустрів чоловіка у дорогому костюмі, бізнесмена, який давно мріяв закрити бібліотеку. Начальник охорони тремтячим голосом розповів про дивних істот, що лазять між книгами. Бізнесмен уважно слухав, а тоді хитро усміхнувся. Для нього це був шанс, дуже вигідний. Кращої причини для закриття бібліотеки він і придумати не міг. А у читальній залі тривожно сяяли книжарики, зібравшись у тісному колі. Вони відчували, насувається небезпека, і тепер їм потрібен друг.